Незважаючи на те, що в нас тривають тривоги, і от якраз одна з них вже завершилася чи завершується, ми, друзі, на каналі CHAPLINSKY VLOG продовжуємо наші новини в царині архітектури, урбаністики і сталого міського розвитку, бо вони є і не тільки в наших містах, але й в містах фірми, яку, як ми називаємо, Захід. Поїхали, буде цікаво. На Софіївській площі в Києві відбулося відкриття виставки «86 днів оборони Маріуполя», присвяченої другій річниці завершення оборони цього міста. Виставка розповідає про 10 ключових подій з літопису оборони Маріуполя і має за мету вшанувати захисників цього міста. Кураторкою та архітекторкою проєкту стала Анна Помазанна та Настя Іщенко. Вони розробили концепцію, яка спрямована на створення простору для сприйняття та емоційного занурення в хронологічну оповідь про боротьбу Маріуполя. Проєкт «86 днів оборони» відзначається незвичайним підходом до представлення історичних подій через архітектурні рішення. Виставка відтворює атмосферу міста через використання промислових труб, що символізують різні етапи оборони від початку до завершення. Матеріальне втілення проєкту допомагає глядачам відчути близькість історичних подій та поглибити розуміння того, що стало об'єктом дослідження на виставці. Незвичайний архітектурний простір виставки не лише відтворює місто в контексті оборони, але й створює інтерактивну та емоційну атмосферу для гостей. Цей проєкт спрямований на підтримку захисників Маріуполя та збереження пам'яті про важливі події української історії. Якщо ви в Києві, відвідайте, будь ласка, цю виставку, і думаю, вона не залишить вас байдужим. В Національному музеї народної архітектури та побуту України в Пирогові відбулось урочисте відкриття відновленого вітряка, який датується 19 століттям. Цей вітряк, як символ минулих традицій та технологій, став важливою частиною експозиції частини музею під назвою «Південь». Нині цей вітряк-млин активно працює, а це дозволяє відвідувачам не лише побачити його у дії, але й отримати унікальний досвід спостереження за традиційним процесом помелу зерна, який колись був дуже розповсюджений на теренах півдня України. Варто зазначити, що реконструкція цього історичного об'єкту позначилася на його історії. Вітряк був перевезений до музею з села Олександрівка на Херсонщині ще у 1973 році, але лише за останні роки відбулося його повне відтворення. Дяка благодійній підтримці та зусиллям фахівців, команди архітекторів під керівництвом Олега Волосовського та інших експертів розпочала процес реконструкції у фінансовій та організаційних аспектах. Проєкт є складним міждисциплінарним завданням, яке вимагало комплексного підходу до відновлення і дослідження стародавніх технологій млина. Кожна деталь проєкту від крил вітряка до рухливих механізмів має свій символічний зміст, підкреслюючи важливість цього об'єкту для української культури. Цей вітряк став не лише об'єктом показу для відвідувачів, але й символом національної ідентичності та культури, Відновлення його роботи стало результатом спільних зусиль колективу музею та благодійного фонду МХП «Громада», підкреслюючи важливість співпраці бізнесу з громадою у збереженні і просуванні культурної спадщини нашої України. Олег Волосовський насправді відомий архітектор з Києва, який переважно працював в царині інтер'єрів та приватного такого luxury і не тільки житла. А зараз долучився на початку війни, працював із розробкою модульних меблів для переселенців, для війська в різних проєктах. Також, власне, і долучився до цього проєкту, що, в принципі, дійсно вражає, приголомшує. Хочу нагадати, що в нас в Україні є кілька скансенів музеїв народної архітектури. І якщо ви в Києві, то поїдьте в Пирогово, будь ласка, і подивіться обов'язково, тому що там є унікальні зразки української архітектури, лівобережної архітектури, дерев'яних церков, українського бароко чи козацького бароко тощо. У столиці в Києві виникла пропозиція внести правки до законопроєкту, який регулює евакуацію автомобілів під час воєнного стану. Згідно з пропозицією депутата Олександра Горенюка, евакуація транспортних засобів, коли вони незаконно припарковані, має бути забороненою муніципальним інспектором, а лише право це робити повинні мати поліцейські. Органи місцевого самоврядування в цьому випадку будуть розглядати справи та виносити адміністративні постанови. Запропоновані зміни також передбачають підвищення штрафів за порушення правил дорожнього руху, а на відміну від традиційних штрафів, які можна уникати, повернення авто зі штрафмайданчика мусять оплатити безпосередньо, що робить такий механізм покарання більш ефективним, на думку депутата. Серед інших пропозицій в правках також йдеться про піднесення рівня штрафів та порушення правил паркування та обов'язковість оплати штрафу за незаконне паркування на місцях для інвалідів. На мою думку, чесно кажучи, це виглядає така популістична історія, тому що хто, як не місто, повинно брати і штрафувати водіїв за те, що вони порушують правила на території міста, на території громади. Так? І, відповідно, причому тут державна інституція поліція, так якби я не дуже розумію. Тобто таке враження, що хочуть якісь потоки переадресувати, так скажемо. Ось, і, чесно кажучи, мені завжди була дивна тема тих евакуацій, тому що це дійсно трошки занадто брутально. В світі є дуже багато методів, коли просто робляться блокування коліс, наприклад, і людина поки не оплатить штраф просто з телефону, то, відповідно, працівник може прийти, розблокувати це колесо, і людина поїхала. Тобто це значно менше коштує, ніж евакуатори, і дійсно потім шукати, їхати в інший кінець міста, забирати машину. Це дійсно трохи був такий доволі варварський метод, ну, але тим не менше всі його боялися, якийсь, скажімо, порядок в Києві вже з паркуванням почав наводитися. Але, знову ж таки, бачимо Ту протидію центральної влади з місцевим самоврядуванням. Я маю купу претензій до Кличка і його команди і до врядування в Києві, але тим не менше глобально я все рівно за те, щоб місцеве самоврядування оперувало вулицями своїх міст. Приємна новина: на закритому міжнародному конкурсі на будівництво дитячої лікарні у Гданську українські архітектори компанії БМК зі Львова та їхні колеги з Польщі I+Med здобули призове третє місце. Проєкт відзначається своєю унікальною конфігурацією, яка включає перепад рельєфу від одного кута будівлі до іншого, що створює цікавий і функціональний простір. Дитяча лікарня мала бути розрахована на 29 тисяч квадратних метрів і містити різноманітні відділення та приміщення, такі як діагностичні блоки, операційні зали, відділення інтенсивної терапії та приймальні відділення. Проєкт відрізняється, як на мене, дуже класним сучасним дизайном та функціональністю в кожному приміщенні. Внутрішні атріуми та місця відпочинку створювали би атмосферу комфорту і сприяли би швидкому одужанню пацієнтів. Загалом це дуже класно, що українські архітектори виходять на європейський ринок, і вітаю хлопців з БМК з почином. І бажаю насправді, що якщо не біда, відпрацювали рішення, можна відпрацювати їх і на об'єктах в Україні, і, зокрема на проєкті Unbroken, де вони активно вже працюють і проєктують дуже класні нові корпуси. Не дуже приємна новина з Харкова. Там у парку Саржин Яр, про який у нас є блог з його авторкою, архітекторою Ольгою Клейтман, де ми всі тішилися тому, як класно інвестувало місто в архітектурні форми, в озеленення і взагалі в планування парку. Парк, який дуже люблять місцеві, і ми про нього не раз згадували в наших блогах. Там якось дуже з'явилося якесь нове диво. Там дивом демонтували унікальний павільйон Рибину і поставили просто чорну будку МАФ. Про це написали в фейсбучній групі «Альтернативний Харків». Нещодавно були в цьому парку, та я звернув увагу на те, що немає більше кіоска рибки. Це була одна з фішок цього парку, яка зберігалась там тривалий час. Чимало людей приходило туди саме порибалити. Розумію, що через війну цей малий бізнес міг закритися, але навіщо демонтовувати і ліпити оце? Якесь повне нерозуміння. Про це пишуть, власне, активісти. Мені також дуже шкода цього павільйону, і дивно, що такі речі відбуваються. Таке враження, що Україна не може без мафії, особливо в парках і на центральних вулицях. І ця мода на чорний колір, вона якась просто вже параноїдальна, як на мене. Друзі, архітектори, і не тільки хто вирішує, який кіоск має бути, крім чорного кольору, є ще дуже багато крутих кольорів, якими можна дуже добре працювати.
Тим часом у Львові відновлюють стару віллу. У Фейсбуці з'явився допис заступника мера Львова Любомира Зубача про те, що одна з найкрасивіших вілл мікрорайону перетвориться на справжню красуню. Заступник міського голови пише про віллу Статкевича на вулиці Замарстинівській. Її порятунок добігає кінця, роботи виконано приблизно на 95%, і тут, виявляється, повинна бути станиця пласту. Сьогодні оглядали, пише заступник, як тривають будівельні роботи, оскільки це історична будівля, будівельники все ретельно відновлюють. Збереглися автентичні сходи і п'єци, а от двері та вікна довелося замінити, але встановлюємо якісні дерев'яні за зразком тих старовинних, які там були. До слова, пристосовуємо будинок для людей з інвалідністю і забезпечити інклюзивність пам'яті – це ще той виклик, але варіанти є і ми їх реалізуємо. Хочу насправді похвалити цей випадок і міську владу, і девелопера, тому що девелопер Роман Була, з яким я знайомий і маємо спільні проекти, компанія Quorum, дійсно купили були цей будинок, не знаючи, що це є пам'ятка, хоча вона формально, по-моєму, пам'яткою не була, але активісти здійняли гвалт, і девелопер не руйнував пам'ятку, він пішов на розмову, пішов з містом на дуже довготривалі процедури, як кажуть, переговорні, і в кінцевому результаті місто ухвалило рішення замінити йому ділянку, викупити фактично назад цей, ну то що викупити, а бартером обміняти іншу ділянку на це приміщення і віддати цю віллу пласту, але з умовою, що девелопер відреставрує її і передасть от в нормальному стані. Як бачимо, з світлин тривають роботи не тільки по самій віллі, але в тому числі по благоустрою. Я думаю, що як воно закінчиться, підемо, познімаємо і поговоримо з учасниками всього цього процесу. Як бачите, бувають цивілізовані форми співпраці міста і приватного бізнесу. І тепер вйо до новин фірми. Living Places Copenhagen – це експериментальне середовище для проживання в місті, яке я не можу вимовити, Єрнбаненб'єні, приблизно так воно звучить. Старе залізничне, район старий залізничний столиці Данії. Він був розроблений спільно компанією Velux, яка відома виробник мансардних вікон, у партнерстві з Effect Architects і Artelia. Це, власне, дві студії архітектурні. Складається цей комплекс з 7 прототипів, 5 відкритих павільйонів і 2 готових будинків, як зразок таких візій про те, як може виглядати приватне житло і взагалі нова типологія житла в Данії і взагалі в Європі.
Перший будинок Hygge House складається з дерев'яного каркасу з природньою, підкреслюю, вентиляцією та дерев'яними вікнами, а другий будинок Heaven House виготовлений із поперечної ламінованої деревини з гібридною вентиляцією та дерев'яно-алюмінієвими вікнами. Цей комплекс є першим проявом проекту Living Places, концепції, яка відповідає глобальній потребі у здорових, міцних будівлях і демонструє, як вже зараз можна будувати будинки з низьким викидом вуглецю та першокласним кліматом у приміщенні. Усі прототипи охоплюють 5 принципів Living Places, згідно з якими будинки мають бути здоровими, доступними, простими, доступними протягом тривалого часу і масштабованими, тобто з людським масштабом. Ці принципи надихають архітекторів і забудовників, не наших забудовників, їхніх, будувати здорові будинки, які надають пріоритет як добробуту людей, так і планеті Земля, на якій ми всі живемо. Подивіться, наскільки класна і оригінальна конструкція, насправді дуже проста і, як на мене, для України є дуже класним зразком, тому що дерева у нас багато, по крайній мірі на заході України, і немає традиції от такого роду житла. Мені здається, що це дуже-дуже крута типологія, яку можна застосовувати для переселенців. Вони працюють з підрахунком викидів СО2, і вони порахували, що один будинок для одної сім'ї за їхнім проектом викидає лише 3,85 кг СО2 з метра квадратного на рік із перевіркою відповідних інстанцій Департаменту антропогенного середовища Данії. Такі в них є інституції, можете собі уявити, чи хтось нас перевіряє викиди СО2, і думаю, що відповідь буде очевидна, що ні. Але тим не менше вивчаємо досвід для відбудови наших міст і, в принципі, я готую ряд блогів про відбудову міст і про те, які мої візії, мої особисті суб'єктивні, про те, як би мало відбуватися ця трансформація України, а не просто відбудова краще, ніж було. Переходимо до новин Польщі. За останні роки в Польщі виникла ініціатива щодо ревіталізації модерністських будівель 70-х років і, зокрема, у місті Домброва-Гурніча, поблизу Катовіце. Один з проєктів реконструкції та перетворення на житлові приміщення п'яти будівель гуртожитків, які колишньо служили працівникам Катовіцького металургійного заводу. Як бачите, ці будинки, які відносяться до лейпцизького типу, в них це так називається, та з металевим каркасом розроблялися ще починаючи з кінця 60-х років. Ну, для нас, якби, звиклі коробки, у нас багато схожої архітектури радянського спадку. Особливістю цих будівель була можливість швидкого будівництва, а також конструкції без несучих стін всередині, що дозволяла гнучкість планування для різноманітних потреб.
Раніше такі будівлі використовувалися для адміністративних або офісних приміщень, гуртожитків тощо. Однак з часом вони потребували покращення, очевидно, теплоізоляції та заміні азбестових матеріалів на нормальні людські конструкції. Проєкт ревіталізації цих будівель включає відновлення і вдосконалення житлового простору. Деякі будівлі перетворено на соціальне або комерційне житло, а інші залишаються поки що покинутими. Архітектори також додали місця для зустрічей та активностей на дахах будинків, а також запропонували рішення для покращення вентиляції та комфорту мешканців. І також зверніть увагу на дуже цікаву конструкцію балконів, точніше периметральних цих галерей. Вони зроблені з металевого такого профнастилу, який використовується в промислових об'єктах переважно для сходів на складах, заводах тощо. І вони використали там, через них просто проходить вода, вони дуже класно служать не тільки для того, щоб по них ходили, але й в тому числі і сонцезахистом на південних сторонах. Проект ревіталізації цих будинків в Польщі є важливим кроком у збереженні архітектурної спадщини та покращенні якості життя мешканців. Тобто буває так, що можна залишитися в темі модернізму, але трошки додати сучасних фішок і зробити, дійсно адаптувати цю спадщину чи спадок, тут різні речі, до сучасних потреб. У мене все на цей тиждень. Дивіться нас в суботу, вийде прекрасний блог про нову клініку УКУ. Там, між іншим, я от вийшов з пар з УКУ для того, щоб записати для вас ці новини. Тому тримаємося разом. Обов'язково поширюйте ці блоги. Хай нас буде більше однодумців, урбан-пленерів і тих, хто їм співчуває. Ось, і чекаю на ваші коментарі і, звісно, на лайки. Па-па, до нових зустрічей.